При застосуванні певної послідовності правил над даними можна отримати результат будь-якого обчислення. Алан Тьюрінг, тридцяті роки двадцятого сторіччя. Знайомтесь, це процесор Z вісімдесят від компанії Zilog, а це його двоюрідний брат від компанії Intel. Вони багато чого отримали у спадок від свого родича процесора сімдесят вісімдесят. Їхні клони випускались в багатьох країнах. В Україні це був функціональний аналог. Ці процесори мають багато спільних рис, тож можна їх назвати однією родиною. Процесор живе всередині мікросхеми. Давайте роздивимось його помешкання. Ось робоче місце, арифметико-логічний пристрій, де процесор, як справжній кухар та майстер, займається обробкою даних. А це акумулятор, комірка, яка безпосередньо приймає участь в багатьох операціях. Після кожної операції процесор оцінює результат, оцінка потрапляє в регістр прапорців. Дані розташовані зовні, процесор не може отримати їх безпосередньо, тому в цьому йому допомагає шина даних, яка як кур'єр доставляє необхідні матеріали. Для того, щоб зробити замовлення, процесор використовує шину адреса та системну шину. Що саме належить робити з отриманими даними, записано в книгі рецептів, системі команд microprocessor. А для того, щоб орієнтуватись в просторі, використовується лічильник команд. Регістр P C. Приблизно ж така структура була в перших електронних комп'ютерах, тож давайте простежимо за роботою microprocessor на прикладі простої програми. Сама програма розташована в пам'яті з комірки нуль нуль по комірку нуль п'ять. Регістр P C встановлено на нуль, тож виконання буде виконуватися з цієї адреси. Процесор оформлює замовлення на отримання даних з комірки нуль та чекає, поки дані будуть доставлені. Це початок виконання програми, тож перший отриманий байт є інструкцією, і процесор звіряється з системою команд, як її належить виконувати. А в рецепті вказано, що наступна комірка є даними, які слід занести в регістр акумулятор. Тож процесор оформлює замовлення на отримання байту даних з комірки під номером один, наступною за командою. При отриманні діє згідно з рецептом, а після виконання змінює лічильник команд на наступну адресу. Можна завантажувати наступну команду. Ця команда передбачає, що буде завантажено наступні два байти, з яких буде сформовано адресу, тобто шістнадцятибітне число. Такі числа розташовані в пам'яті наступним чином. Спочатку йде молодший байт, наступним йде старший байт.
Нарешті остання команда, що дозволяє відпочити та випити кави. Повернімося до інтер'єру процесора. Окрім акумулятора, процесор має ще шість регістрів загального призначення B, C, D, E та H L, які можуть також виступати як шістнадцятибітні регістри, регістрові пари, так звані B, C, D, E та H L. Також є шістнадцятибітний показчик на вершину стека. Така базова структура притаманна усім microprocessor з родини вісімдесят вісімдесятого. А тепер унікальні фішки, що є тільки в процесорі Z вісімдесят. Це альтернативні або тіньові регістри для регістрів загального призначення акумулятора та регістра прапорців, індексні регістри I X, I Y, два власних набори команд та два регістри, пов'язаних з апаратним забезпеченням. Це регістр переривань та лічильник оновлення динамічної пам'яті. Для того, щоб розібратися, що таке дані взагалі, треба заглибитись трошки в історію. З давен-давен люди шукали способи передачі повідомлень швидко та на великій відстані. Для цього використовували різні способи. Один з таких способів полягає в тому, що ліхтарик вмикається-вимикається на різні проміжки часу, створюючи послідовність довгих та коротких інтервалів. Кожній такій послідовності призначається своя літера або цифра, і так можна передати повідомлення так званим кодом Морзе. Цей код використовується також для передачі через провода або по радіоканалу, коли вже створили радіо. В іншому варіанті використовували клавіатуру та передачу сигналів різної полярності або різного рівня з наперед визначеною швидкістю. Зараз ми би назвали цей рівні високий або одиничка та низький або нуль. Перші телеграфні апарати, побудовані на таких принципах, кодувались п'ятибітним кодом Бодо. З розвитком комп'ютерів цей код ставав шестибітним, семибітним. Зараз використовується принаймні вісім бітів для кодування одного символа. Якщо це латинка, цифри та деякі символи пунктуації.
Елементарна одиничка інформації, що містить сигнал високого або низького рівня, зазвичай називається бітом. Послідовність або набор бітів, що визначають символ, називається байтом. Зараз байти містять вісім бітів. Комп'ютер обмінюється даними між собою, зберігають їх в пам'яті або на зовнішніх пристроях та використовують їх для демонстрації користувачам. Наприклад, одна ж та ж сама послідовність бітів може бути представленим пікселем в цьому відео або аудіо, частинкою пікселя якоїсь картинки або текстом в описі під цим відео. Для тих, хто вже знайомий з Arduino, це може бути код для семисегментного індикатора або представленням числа в бінарній двійниковій системі. Для тих, хто не знає, що це таке, візьмемо, наприклад, число сто двадцять три. Ми знаємо, що остання цифра означає кількість одиниць, наступна перед нею кількість десяток, наступна кількість сотень і так далі. один, десять, сто можна представити як ступені десятки. Тоді цифри один, два та три будуть коефіцієнтами при цих ступенях. Так само можна зробити і з ступенями двійки. Тоді крайня права буде два степені нуль, далі два степені один, два степені два і так далі. А біти в нашій послідовності будуть коефіцієнтами при цих ступенях. Тоді, перемножаючи коефіцієнти на ступені та додаючи отримані результати, можна отримати зашифроване число. А систему запису називають тоді бінарною або двійниковою. Якщо взяти з послідовності по чотири біта та кожній такій послідовності назначити свій символ, то такий запис вже буде називатись шістнадцятирічним або хексадецимал в англомовній літературі. Слід зауважити, що процесор сприймає будь-яку послідовність як бінарне число, а вже людина, будь то розробник чи користувач, роблять цієї послідовності щось особливе. До зустрічі в наступній частині. Мирного неба та не забувайте донатити на З С У.